На сьогодні вкрай важливо для уряду підтримувати фінансову платоспроможність громадян, особливо пенсіонерів, тобто тих, у кого виплати від держави є фактично єдиною, єдиним джерелом доходу. І з цією метою двадцять п'ятого лютого урядом ухвалено постанову за номером двісті дев'ять, якою визначено проведення перерахунку індексації пенсії з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Завдяки проведеній індексації триста сімдесят сім тисяч черкащан отримали підвищення пенсії. Хочу зазначити, що середній рівень зростання пенсії після індексації становить чотириста сорок сім гривень.
Вже проведено перерахунки пенсії, як ви знаєте, наступній категорії громадян. Це триста п'ятдесят чотири тисячі цивільних пенсіонерів Черкащини, які отримують пенсії відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Цій категорії варто, хочу ще раз звернути увагу, що по індексу один сто п'ятнадцять підлягають не загальний розмір пенсійної виплати, а підлягає збільшенню середня заробітна плата, з якої сплачені страхові внески та яка враховується для розрахунку пенсії. Наступна категорія – це понад двадцять тисяч військових пенсіонерів, яким проведено, яким призначена пенсія відповідно до закону України про пенсійне забезпечення військовослужбовців та деяких інших осіб. В даній категорії потрібно звернути увагу на те, що знову ж не загальний розмір пенсійної виплати перемножається на коефіцієнт один сто п'ятнадцять, а збільшенню підлягає основний розмір пенсії без урахування надбавок та підвищень. Також проведено перерахунки двом з половиною тисяч осіб з інвалідністю, у яких захворювання пов'язане з ліквідацією аварії на Чорнобильській АЕС. Крім цього, проведено перерахунки вісімсот чотирнадцяти особам, які отримують спецпенсії. Це у нас науковці, державні службовці, працівники органів місцевого самоврядування.